Всім привіт, з вами на своєму каналі Алекс. Перебор монет був у мене недавно, і результат показую. десять копійок дев'яносто другого року Італія, вісім штук, шість штучок Луганськ, дев'яносто другий год. Тоже Луганськ ось, десять копійок, але ягоди мелкі. І такий поганенький непрочекан. Дві жирний аверс, монетки десять копійок, ось вони разом. І дві монетки дев'яносто другого року. Дергаюсь. Е, от тут спрямлено у цьому листочку. Всі ці монети стоять вище свого номіналу. І показую далі. Одна монетка Білорусії попалася. Копійка. дев'яносто шостий год. Дві десять копійок і десять копійок дев'яносто шостого крупний гурт. Тепер по п'ятдесят оставляю я дві тисячі десятого блискучу, штемпельний блеск. Не сильно, ну, піде новенька. Один чотирьохягодник п'ятдесят копійок, другий штамп одна і дві монетки. Тут здвоєння в тризубцеві, дев'яносто другий я оставляю, а тут сам тризубець, бачите, від цього даже відрізняється він роз... ну, більший трошки. Типа брака чи щось, я її теж оставляю. Бо таку не часто і знайдеш такий брак. Ось такий монет перебор. Тобто перебор монет, вибачаюсь. Так що підписуємося на канал, ставимо лайки. І до зустрічі на каналі. Всім пока. Буду показувати далі якісь результати. Пока.